Ми радо вітаємо в нашому ефірі військового і громадського діяча, генерал-майора запасу Збройних сил України, заступника голови С Б У від чотирнадцятого по п'ятнадцятий роки Viktor Yagun з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Вікторе, я вже встигла в розрізі зведення Генштабу процитувати слова Кирила Буданова, який в коментарі сказав, що наступ Російської Федерації, він вичерпується і, ймовірніше за все, його фінал буде до весни. Тут можна говорити просто про їхні сили, можна говорити про сезонність і погодні умови. Ем, далі деякі ЗМІ почали трактувати слова Буданова, він сказав, далі буде наш хід, нібито ми йдемо в наступ, але здається, що це не про це була історія. Тим не менше, чи могли б ви нам пояснити, от закінчується їхній наступ і що відбувається далі? Вони теж сідають в глибоку оборону?
Ну, насправді у них весь той наступ покликаний тільки одним, ну, в них один поклик. Вони мають щось показати до сімнадцятого березня, коли в них так звані вибори. І це підтверджує та інформація, що Путін використав факт захоплення там певної кількості будинків в Авдіївці, як, не знаю, там величезну перемогу і говорив там на, на якійсь, на одній з своїх прес-конференцій. Тобто для них будь-яка, будь-яке просування, будь-які наступальні дії, які здійснюються, для них вже повід обговорити те, що вони зупинили фашистів, що вони їх там десь перемагають, і, і вся ця риторика направлена тільки на одне – підтримувати переможний, переможні реляції в, в їхньому інформаційному просторі перед виборами. Це раз. По-друге, ну, жодна, жодна армія світу не спроможна більше ніж півроку в такому темпі здійснювати наступ. Це просто знищення власних активів, як живої сили, так і бронетехніки. Ми просто можемо порахувати хоча б приблизну кількість тих людей, які з листопада місяця, як почалися активні їхні дії на чотирьох напрямках, це в першу чергу Куп'янськ, Авдіївка, Мар'їнка, частково то, що було відбувалося на Запорізькому напрямку, де вони нас зупинили на своїй лінії, лінії, яку вони там побудували. Тобто ці всі напрямки, вони якраз і були активно використані для більш піару і не більше того. Хоча треба визнати, що за цей рік, що він за, за рік, що минув, вони все ж таки більше, більше захопили території, ніж ми відвоювали.
Угу. Пане Вікторе, дозвольте таке питання не предметно до безпосередніх подій, а таке узагальнююче про російський наступ. Я розумію, що війна, вона ніколи не буває комфортною, і ти не можеш чекати ідеальних умов. Та, на жаль, наші військові, вони не воюють тоді, коли складаються найкращі умови. Але, тим не менше, це ми вже другий рік поспіль спостерігаємо, коли росіяни йдуть в свої наступи саме взимку. Та, і я припускаю, що це один із найскладніших сезонів. Далі настає та сама весна, яка ускладнює всі ці просування. Поясніть мені, я ж нічого не розумію у військовій стратегії. Це навмисно вони обирають цей сезон? Чи так складається передумови, що вони вимушені йти в якісь свої наступальні кампанії саме взимку?
Ну, важко сказати. У нас, бачите, ми завжди сподіваємося на літо, на початок осені, вони активізуються десь в кінці осені, початок зими. Насправді, колись ще за Другої світової війни казали, що росіяни визначалися, що мороз і там низькі температури мали б їм допомагати, тому що от вони там всі такі морозостійкі, і земля підмерзла, і от вони ні, ніхто, ніхто крім них не може якісно використовувати цей час, ну, час, ну, пору року. Тому, не знаю, може це традиція в них така. І насправді це не дуже зручний час для таких от активних бойових дій, але вони, вони використовують його активно і, і треба згадати і двадцять другий рік, коли вони почали активні бойові дії саме е, зимовий період, і двадцять третій рік, коли вона активізувалася, і цей рік, двадцять третій двадцять четвертий. Тому Бог його знає, може справді якась традиція.
Тоді давайте так, про стратегію е, України. Я зараз буду посилатися на слова командира е, Дениса Прокопенка, другого Редіса, який, е, даючи певний такий виступ на е, західному майданчику, присвяченому воєнній тематиці, він сказав, що майбутнє армії за озброєнням, технологіями і піхотою. В сучасній війні роль піхоти залишається ключовою. Найкраща зброя України у війні з Росією – це передусім добре вмотивована і підготовлена піхота, озброєна новітньою надійною технікою. Та, ну і, зокрема, сказав Редіс, що технології поки що не замінять військових на полі бою та найближчим часом. Пане Вікторе, що нам треба знати і як зчитувати е, цю заяву? Я думаю, що командир Редіс, зокрема, і якби натякає українцям, що дивіться, ми можемо збирати безпілотники, ми можемо очікувати ем, західні зразки озброєння, але мобілізація, яка дозволяє нам отримати е, додаткову живу силу, вона не виключає перше і друге. Що означає, що все ж таки людський фактор лишається найголовнішим, так і не перейшли ми та, до певних технологій війни майбутнього.
Ну, тому що ми ще не створили якихось кіборгів, які реально можуть воювати на полі бою. І все залежить від, справді від того піхотинця, від того штурмовика, який перебуває в окопах. І це прийняли не тільки ми і під час цієї війни, але і наші західні партнери. Треба подивитися зараз, як вони навчаються. Вони згадали, як копати окопи, як їх облаштовувати, як воювати в окопах, як захоплювати їх. І це е, якраз підтверджує той, той, ну, то, то, що ви сказали, на предмет того, що війна, незважаючи на всі технологічні переваги, на використання е, значних технологічних проривів і безпілотних апаратах, і в авіації, і далекобійній зброї, все залежить від звичайного піхотинця, який перебуває в конкретній точці на конкретній ділянці бою. Тому що від нього залежить, наскільки ви просуваєтеся, і від нього буде залежати, чи ми переможемо, чи ні. Інша справа і відношення до цього піхотинця. Як до людини, яка мотивована, підготовлена, озброєна, оснащена передовими технологіями, в тому числі і безпілотниками. Або та, як Росія, незважаючи ні на що, просто автомат в руки, м'ясний штурм, і тільки кількістю і можливістю прорвати цією кількістю ту чи іншу ділянку фронту.
Пане Вікторе, активно в суспільстві обговорюють щодо мобілізації заяву командира сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони Анатолія Стуженка. Я зацитую. «Ми дограємося у демократію до такого стану, що нас, військових, незабаром будуть ногами штурхати. Повинно бути так. Не вийшов з машини на вимогу працівника Т Ц К, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, то тільки так, інакше ми не переможемо. Тільки жорстка мобілізація». Чи поділяєте ви такий підхід і чи розумієте, чому у військового такі емоції?
Ну, емоції військового можна зрозуміти, коли справді йде не просто ігнор, а коли люди, використовуючи юридичні казуїстику, розказують про свої права і повністю забувають про свої обов'язки. І я підтримую, що треба чітко і, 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 і жорстко ставити на місце таких людей. А вони є, і вони активно використовують соцмережі для того, щоб поширити свій, свій наратив. А цей наратив чомусь дуже подібний на те, що намагається нам просунути через свої інформаційні операції Російська Федерація. Тому справді потрібні, у нас військовий час, у нас надзвичайні події відбуваються на Сході, і в той же час частина суспільства не просто ігнорує війну, а ще демонстративно зневажає тих людей, які захищають їх і дозволяють їм мирно спати в своїх ліжках. Тому я вважаю, що є, є методи, ну, можливо, не такі жорсткі, як казав комбат, але є, є можливість і необхідність спільно з громадськими організаціями, з суспільством ставити певну категорію людей на місце. І справді мобілізація має бути такою, яка б дозволила не тільки справедливо підходити до тих моментів, а й дозволити нашим військовим почувати себе, себе впевнено в цьому суспільстві і розуміти, що є запас міцності, яка дозволить нам перемогти.
Сьогодні перший день третього місяця зими. У вчорашньому вечірньому зверненні президент Зеленський зазначив, що енергетична ситуація цієї зими суттєво краща, ніж минулої. Ну, ми всі це прекрасно бачимо. Але російські терористичні атаки ще будуть, каже президент. На вашу думку, перші два місяці ми так вільно і спокійно пройшли, тому що ворог бачить спроможності нашої протиповітряної оборони. Чи тут є якийсь хитрий план, який готує нам ворог, і от, як каже президент, незабаром ми ще побачимо щось?
Ні, ну насправді треба зрозуміти все дуже просто. Не так багато в них можливостей і ракет, про які ми всі говоримо. Вони справді їх накопичували. Ми ж бачили, що, що відбувалося в жовтні, листопаді. Накопичивши певну кількість ракет і спроможності, вони почали бити по тих чи інших логістичних центрах. Вони зрозуміли, і ми готувалися до того всього, і енергетичні об'єкти, об'єкти краще захищені, і у нас є можливість дуже швидко їх відновлювати. Був запас міцності і як в енергетиків, так і в суспільства, який був готовий до, не знаю, там, до надзвичайних подій. Генератори ніхто нікуди не заховував, всі так, так звані повербанки і ліхтарики всі стояли на своїх місцях. І суспільство було морально-психологічно готове до того. І ворог в якийсь момент зрозумів, що, ну, я вже не говорю про справді про значно посилену П П О, яка за рік наростила досить значні свої зусилля протидії ворогу. Ворог змінив тактику, він більше зараз намагається не стільки бити по енергетичних об'єктах, скільки справді вишукує місця дислокації наших військовослужбовців, можливо, якісь логістичні центри виробництва тих чи інших засобів протидії ворогу. І це яскраво показує, що тактика ворога минулого року не призвела до тих наслідків, на які він розраховував. Блекаут в Україні не відбувся.
Пане Вікторе, почули. Дякуємо за думки. Військовий громадський діяч, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови С Б У з чотирнадцятого по п'ятнадцяте роки Viktor Yagun був з нами.